Я вас вітаю, друзі, давно не бачили. Сьогодні обговоримо хвору тему для багатьох стилях, які носки купити і як їх правильно носити. Звичайно, все сказане буде моєю особистою думкою, яка не претендує на виняткову правду. Так що пишіть в коментарях, як носите шкарпетки ви. Чи робите наголос на брендах або просто купуєте на ринку у бабусь всякі ноунейми. Починаємо. В першу чергу я хочу відразу ж поділитися своєю думкою, як шкарпетки носити не потрібно. Найзашкварніша тема – це коли шкарпетки недостатньо довгі, щоб їх кінець був захований за штаниною, або навпаки недостатньо короткі, щоб не виглядати і за кросівок. Так що найперше правило – це підібрати шкарпетки нижче за кросівки. Я ось чесно не перевіряв, прописано це в якому-небудь модному постулаті або законі, але просто це мені не подобається. Візуально виглядає реально паршиво, відразливо, особливо з урахуванням того, що у більшості шкарпетки виглядають старшими за самого пацієнта. Нібито дрібниця, але міняє сприйняття людей до твоєї персони. І це дуже зручно, відразу вирішується проблема підбору кольору, оскільки їх просто не видно. Наприклад, у Adidas є дуже зручні і невидимі шкарпетки, які відмінно витримують безліч прань і не сповзають. А взагалі немає значення, які шкарпетки ви купите, коштують вони за теперішніми мірками недорого, так що підійдуть абсолютно будь-які. Ну, думаю, вкрай важливо і очевидно, що вони не повинні бути дирявими, смердіти, бути запраними, полинявшими або уявляти собою люту паль. Ще мені здається, що бренд значення не має. Шкарпетки – це розхідник. Якщо в тебе є можливість купувати пару за штуку гривень, то купуй. Якщо ні, то підійдуть і за п'ятдесят гривень. У кого є статистика по терміну експлуатації дорогих і дешевих шкарпеток, пишіть в коментарях. Цікаво дізнатися, як себе поводять оверпрайс. З приводу малюнка можна купувати що по кайфу, головне орієнтуватися на основний колір. Про це в наступному блоці. Якщо тобі потрібні, звичайно ж, у вузькому сенсі технологічні шкарпетки, то купуй Reebok. У них додаткова посилена фіксація на ахілі і додатковий захист на пальцях. Якщо цікавить додаткове відведення вологи, то підійдуть Nike з технологією Dry Fit. Обов'язково пишіть у коментарях, з якими шкарпетними технологіями ви стикалися і які шкарпетки купуєте. Багатьох, безумовно, цікавить питання. Ось я хочу купити собі високі шкарпетки, наприклад, гольфи, який колір обрати, з чим їх можна носити і так далі. Якщо ви паритесь за кольором, то постарайтесь підібрати шкарпетки, щоб вони з чимось поєднувались. Ось, наприклад, червона футболка і до неї червоні шкарпетки, або синя бананка і до неї підбираємо сині шкарпетки, жовта кепка, аналогічно підбираємо жовті шкарпетки, ну і так далі, тому подібне. Тобто у вашому образі повинна бути якась деталь, до якої ви підбиратимете шкарпетки. Будь-який аксесуар або одяг підійде. Також високі шкарпетки цікавіше виглядають на базовому контрасті чорного з білим.
Темний верх і до нього підбираємо білі шкарпетки. З приводу малюнка або текстури все залежить від ваших уподобань. Що вам подобається, банани або коноплі, тобто це не важливо. Хоча банани і коноплі не дуже раджу. Підбирайте, що вам ближче за духом. Головне, знову ж таки, орієнтуватися на основний колір і на його поєднання з яким-небудь аксесуаром в одязі або елементом одягу. Взагалі, без шкарпеток ходити не раджу, вони не просто так існують. Це додатковий бар'єр на шляху бактерій. Ноги будуть менше пріти і смердіти, а також носки виконують базову функцію відведення вологи на рівні з устілкою. Також вони забезпечують додатковий комфорт та фіксацію. Нога не натирається і краще зафіксована у взутті. По вибору шкарпеток і як їх купити, все дуже просто. Йдемо в ейч енд ем, Uniqlo або інший відомий вам магазин, купуємо собі пак за чотириста гривень і радіємо. Можна для повного комплексу зайти в спортивний магазин і купити слідки від Adidas, Nike, за якістю вони дуже зносостійкі. Що знаю напевно, наборами купувати шкарпетки завжди дешевше. Впевнитись в цьому можна навіть на сайті нашого бренду, де є набори шкарпеток, а також представлені п'ятнадцять варіантів, тож обов'язково знайдеш щось для себе. А з промокодом ПРОШМОТ ще й зі знижкою тридцять відсотків. На цьому все. Сподіваюсь, це відео було для тебе корисним. Якщо так, обов'язково став лайк та підпишись на наш канал і дивись решту наших відео. Дякую за увагу і до зустрічі!